Файл з грошовими коштами.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 13, 14, 15, 16, 49, 50.
Доларів кожен. Чекай, чекай.
Правоохоронці затримали столичного адвоката, який за гроші сприяв військовозобов'язаним в ухиленні від мобілізації. Так, у 2024 році 51-річний захисник пообіцяв своєму клієнту за 10 тисяч доларів допомогти в оформленні йому висновку ВЛК, що підтверджував непридатність його до проходження військової служби. Іншому своєму клієнту юрист запропонував за 5 тисяч доларів зняти його розшуку за порушення правил військового обліку, а також подальше бронювання від призову. Після передачі коштів адвоката було затримано та вручено йому підозру за частиною 5 статті 27 та частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Йому загрожує позбавлення волі строком до 10 років з конфіскацією майна.